На Маріупольському напрямку вчора бойові дії велися в селищах Ломакіне та Широкіне. Противник відкривав вогонь по наших позиціях переважно зі стрілецької зброї, проте ввечері було зафіксовано артилерійський обстріл із 152-мм гаубиць. За інформацією українських представників у спільному центрі координації та контролю в районі селища Широкіне, бойовики в останні дні активно використовували установки «Град П», також відомі як «Партизан». І ця установка ось так виглядає. Це модернізація реактивної системи залпового вогню «Град», яка стріляє одиночними зарядами. Цю інформацію підтверджує і наша розвідка. Зокрема, статистика обстрілів наших позицій свідчить про те, що в Широкіну противник зосередив до 5 одиниць установок «Град П». Через малі розміри та мобільність це озброєння дуже легко приховати, проте з огляду на калібр та реактивний принцип дії ці установки мають бути відведені від лінії зіткнення, що передбачено Мінськими домовленостями.